Гадяцький договір 1658 року, п'ятдесят восьмого котрий сохраняється в історії Росії Соловйова, вашого ізвісного ви любі учені сильно, історика дев'ятнадцятого віка імперського. Привіт підписникам морозенка на дворі 1650 рік. І я збираюся підписати гадяцький договір. Пам'ятайте нащадки, що московити сильні не військом, а обманом і маніпуляціями. Так, в цьому договорі Гадяцьком, який он скопіював з оригіналу. Он переписує в 4-му пункті э, українське руське українське княжество, а в 11-му пункті вказується, що це княжество може чеканити свою монету. А також згадується десь кількораз Україна і згадується на противавес московська сторона, московський царь, московське государство, московські війська і так далі. Ні якої Русі, руського, російського і ні пахне. Далі 1672 год будь з кім яний